Ну що, друзі, починаємо сьогоднішній день. 7 ранку, а ми мчим. Погода охеренна, точно не жарко. Всім хорошого дня. І куди ми приїхали? Опа.
Может, тебя плюс-минус никто не запишет. На определенное время запишет.
Щоб оцей ось болтик один открутить можна, а другий он нельзя до його добратися. Приходиться знімати подрамник, то есть движок буде висіти на тих палках. Из-за цього треба по машині розібрати.
Сделали, да?
Як сайлентблоки міняються.
Стабилизатор.
А, втулки стабілізатора. Ось оця йобань. Щоб оцей болтик открутить, так надо разобрать пол машины.
А воно і
Пиздец. Наша машина повністю обслужена, поміняні сайлентблоки, тормозные колодки по кругу. Днище у нас, отой сайлентблок тоже поміняний. Рычаги поміняні. Каталізатор на місці. По кузову. По днищу все в идеальном. Пороги, все. Заключительный момент после ремонта ходовки: обязательно на все четыре колеса делаем развал схождения.
Be first, don't trust anyone. One, one, one. Don't trust, stay strong, don't go wrong. Think twice.
Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді, угадайте що? Не вгадали, Кіа Сід в універсалі 2008 роком, 1.6 дизель, пробігу 240 тисяч 2008 року.
Має такий ось красивий колір. Дуже гарна резина. Усе скло рідне, крім лобового. Лобове мінялось у 2021 році. Машина має один отакий недолік, все решта в ідеальному стані. Кришка багажника ніде не ржава, є шторка, великий багажник, там повний комплект, запаска, домкрат, все як має бути. Все працює, все тримає. Є рейлінги, антенка, гарні заводські диски. Салон у нас іде повністю шкіряний. 4 склопідйомники. Такий салон дуже гарний, красивий. Шкіра не затерта, не затягана, потолочок красивенький. Порожки, все чітко. Такий звір. 4 склопідйомники, коректор регулювання дзеркалами, коректор фар, регулювання підсвітки, ЄСП, підігрів лобового заднього, 240 оригінального пробігу не матана, можна перевіряти, по всіх датчиках все сходиться. Мультируль повний, круїз-контроль, підігрів сидінь, 3 режима перед-зад, клімат, кондиціонер, AUX, USB, розеточка 12 вольт. Дуже гарна, шикарна музичка. Датчики світлу, датчики дощу. Під окуляри також є окуляри. Дзеркало з засвіткою. Руль не затяганий, гарний. Салон відповідає пробігу. Все чітко, підлокотник. Все чітко, красиво. Машина 1.6 дизель. Заводиться з полутичка. Ключик. Вставляємо ключик. Зажигання. Чекаємо, заводимо.
Завелась як слід, працює рівно, тихенько, гладенько. Двигун в ідеальному состоянии, масла не бере, не димить, не тарабанить, не троїть. Все працює ровно і гладко. Стакани цілі, нічого гнилі немає, ржавчини немає. По автомобілю робити взагалі нічого не потрібно. Пройдене повне ТО, зроблена ходова частина, поміняні тормозні колодки, є отакий от потертість є така. Все решта в ідеальному стані. Машина для тих людей, які хочуть просто купити і їздити. Ціна більш ніж адекватна. За даний екземпляр просимо 6 тисяч доларів. Робити нічого не потрібно. За якість автомобіля ручаюсь. Будете дуже-дуже-дуже дуже сильно довольні. Дуже економна, надійна, якісна, на всі випадки життя автівка. По авто все працює. Підігрів, три режими працюють. Замикання дверей також працює. Кондиціонер, клімат. Все працює. Автівка дуже і дуже класна. Економна. Їде по любих дорогах. По хорошим, по поганим. Це ось тарабанить. По машині все чітко і гарно. На газ реагує, набирає швидкість. Класно. Ніде нічого не гримить. Повністю обслужена, повністю до самих мелочей. Все загнали, все обдивились. Те, що треба, замінили. Там список невеликий. На якісні запчастини, на оригінал. Чеки, роботи, все присутні. Люба перевірка тільки приветствується, як кажуть.